Привіт! Бризкаю свої огірочки спеціальним засобом від шкідників і підкормка від різних мікроелементів, які не вистачає, тому що, на жаль, оця наша погода, це все впливає на те, що особливо, що Ксюша тут лежить, це дуже добре. Ксюш, я бризкаю огірки. Любить вона теплицю. Ось. І треба, бачите, зів'яли листя, пожовтіле було. Я все це обірвала, додала свіженької земельки. І зараз бризкаю всі огірочки свої в теплиці, тому що вони геть перестали нормально в'язатись. Якось, боже, зараз без цього неможливо нічого виростити абсолютно. Без будь-якої підкормки, підживлення, бризкання, нічого. Ще більше кажу відверто, сорта такі, що подорожчі, ефки, вони більш якось стійкі до всього цього. Простіше насіння, де дешевше трошки, воно взагалі. Постійно його треба бризкати, немає сенсу купляти дешеві насіння на огірки, кажу вам відверто, вже це перевірено на собі, що треба купляти більш дорожчі. Добре, мені чоловік купив такий бризкалку, я в неї на 10 літрів розвела, зараз покажу. Ось такий препарат, який зелений. Ось називається хелатин огірок. Зараз я побризкую і ще підгодую під кожний кущик, тому що поки збираємо огірки, але дуже мало, тому що, бачите, їм щось не вистачає, листя коротше. Я думала, це клещ оцей. Слава тобі, Боже, не клещ, але якась фігня. Ой, і все це впливає, і в'язки нормальної нема. Я почистила, багато обдерла листя, бач, листі бідолаги. Ну нічого, зато нові будуть. Все погано відірвала і бризкою. Тому якось так. Помідори також залишила ці черіки, але якісь вони в бадиль пішли. Тут трошки ось нав'язались, ще нічого нема. Тут подивлюсь. Якось щось я в захваті від помідорів, томатів в теплиці, бо в мене на вулиці вже бабкади в'яжуться, а тут в теплиці ще нічого нема. Чи є сенс взагалі саджати, залишати помідори в теплицях? Не впевнена. А ось тут одні тільки зав'язалися і все. Тому якось так. А огірки, лише огірки треба саджати та і все.